Робимо коктейльчики для наших діток і бабусі, які в басейні. Зараз. Так, що я роблю, як я роблю коктейль. Вчора так смішно записала на TikTok відео, а сироп цей стояв для коктейлю. Тут каже, вона влупила вина. Я так сміялася цілий вечір. Коротше, люди навіть не розрізняють деякі, що це не вино, а сироп для коктейлю, для каусі. Хто собі для чого. Так, апельсинку. Далі лайм. Такий невеличкий такий шматочок. Так, кидаємо. Лиємо на дно трішки сиропчику такого. Це, що казали, вино. Він є у мене різний. Я взяла цей грушу, то зараз роблю з грушею, такий цікавий. Водичку далі вже по бажанням. Мохіто, швепс, все, що ви собі забажаєте. Я беру ось таку.